Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі інсайти, тонкощі, секрети страхового ринку, прийоми страхових компаній та особливості договорів страхування. Даємо поради, лайфхаки, що робити і що не робити при настанні страхових випадків, щоб отримати повну суму страхового відшкодування. Отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться, на цей канал також підпишіться. І якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, якісь непорозуміння, хтось вам щось недоплачує, затягує, тут внизу є наші номери телефонів, до них вже під'єднані всі месенджери, можете зателефонувати або написати, і наші менеджери допоможуть, підкажуть або передадуть мені інформацію. Тобто всі проблеми, які виникають тут, ми сто відсотків допоможемо вам розібратись і спланувати свої дії, щоб вони були найбільш раціональними. А сьогодні в нас буде така цікава з вами тема – врегулювання, порядок врегулювання збитків по новому закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. До речі, дуже така цікава історія. Насправді, насправді процедура виплати ускладнилась, і незважаючи на те, що от, ну, казали, що в нас там європейські норми, європейське законодавство, можливості зараз затягнути виплату страхового відшкодування буде у страхових компаній значно більше, ніж це було за діючим законом про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. То що ми мали? Ми мали дев'яносто днів, ну, протягом з моменту подання заяви про виплату страхового відшкодування. А з новим законом є також, ну, от, оці нюанси, і ми будемо з вами, з вами їх зараз розбирати. Процедура така ж сама. Подається заява на виплату страхового відшкодування, до неї йде комплект документів. Це паспорт, ідентифікаційний номер, це там довіреність, якщо це представник, це документи на е, право власності. Е, додали в новому законі, тому що виникали от суперечки, було інше законодавство, окрім, ну, цього от, спеціального акту, яке стосувалось фінансового моніторингу. Прямо записали, що тепер комплект документів щодо ідентифікації і верифікації клієнта в межах от процедур по фінансовому моніторингу, тобто це анкета і ті ж самі там паспорт і все інше. Але там для юридичних осіб, для ФОПів це ще може бути фінансова звітність. Ну, по суті, комплект як на відкриття банківського е- рахунку.
І тепер, ну, це от, ну, все так же майже як було. А тепер нюанси. Тобто старий закон, він не вимагав від е, постраждалої особи надання постанови суду. І, до речі, от дев'яносто днів пройшло, неважливо, що там відбувається, можна було оскаржувати вже бездіяльність страхової компанії. А зараз в законі написано, що по адмінці треба надати е, постанову суду. Постанова суду е, ну, також там з певними нюансами надається. Перше, це коли була обопільна вина. І друге, це коли е, там в документах, е, які складала поліція на місці, особа зазначила, що вона не згодна, або в будь-яких інших документах, от в тому числі в повідомленні про настання там страхової події. Виходячи з практики, от, ну, люди на гарячому, вони приходять до страховика, і дуже великий відсоток людей ну, завжди знаходять якісь от, ну, варіанти, оцінюють дії там постраждалого, що він там швидко їхав, ще щось, і не погоджуються, або там пишуть, що там удвох винні, ну, різні формули. І це фактично дає страховій компанії відразу можливість відстрочити до постанови суду. Загальний термін, який е, страхова компанія встановлює, це е, шістдесят днів на виплату страхового відшкодування по новому закону. То ніби воно і е, термін менший. Але е, цей термін, він е, рахується е, з моменту, коли у страховика е, були в наявності всі документи. А ви знаєте, що якщо у нас там була перша інстанція, апеляція, там е, навіть в адмінці справа може розглядатись рік. Десь, припустимо, да, там е, суддя пішов у відставку, ну, все що завгодно може бути. Тобто вже є можливість е, розтягувати ці терміни. Така ж сама історія і по кримінальному провадженню. Якщо обставини досліджуються у кримінальному провадженні, то має бути підсумковий документ, там вирок з встановленими обставинами. І це також може тягнутись більше року. Тому, ну, ці моменти треба враховувати. Але є такий тонкий, дуже такий тонкий, таке тонке положення законодавства. Страховик має заявити протягом тридцяти днів, що йому не вистачає якихось документів. І чітко вказати, яких саме документів йому не вистачає. Ну, звичайно, що згідно законодавства. Він не може придумати якісь документи, які не передбачені законом. Ну, припустимо, от те, що ми з вами казали, що він наполягає на тому, що будемо чекати постанову суду і е, Тому що там інша особа не погоджується, припустимо. Якщо страховик от протягом тридцяти днів не зробив таке повідомлення, то вважається, що він прийняв весь комплект і вважав його е, достатнім. Тобто після цього він вже не може е, ну, наполягати на наданні е, цих документів. Тому цей ну, маленький лайфхак можна використовувати. Ну і знову ж таки ще один нюанс. От, припустимо, да, була ситуація, людину там накрутили, і він прийшов у страховій компанії. Ну, я просто не знаю, як це буде працювати, і написав, що да, в нас там ми обидва винуваті. Хоча протокол складали на нього. Тобто в страховика фактично є можливість розтягнути терміни, і е, він там тридцять днів повідомляє, да, що ось людина не погодилась, е, і буде е, ну, цю справу, скажімо так, будемо чекати по цій справі постанову суду по адмінці. Ну, тут треба вести діалог, ну, принаймні я так бачу ситуацію з винуватцем Д Т П, проговорити, ну давай там обговоримо обставини там дорожньо-транспортної пригоди, тобто навіщо ти це, ну, робиш. Якщо у вас, ну, нормальні відносини і людина, ну, там, визнає, то можна, ну, потім додатково, припустимо, да, від винуватця подати документи до страховика таким чином, що він, ну, помилково там написав, що визнав себе винним, або додатково переосмислив обставини і там прийшов до таких висновків, просить вважати там так-та, так-та. Тому що насправді люди пишуть, що там обопільна вина, часткова вина, як вони пишуть, а оскаржують реально адмінку, ну, одиниці. Чому одиниці? Треба просто виходити з вартості, ну, оскарження адмінки. Тобто далеко не кожне Д Т П передбачає, ну, достатній бюджет для того, щоб там залучити адвоката, сформувати доказову базу, оскаржувати адмінку. Тому ось такі нюанси. Я думаю, що інформація була дуже корисною для вас. Друзі, якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, якісь е- непорозуміння, спірні ситуації, отут внизу є телефон, до якого під'єднані всі месенджери. Телефонуйте або напишіть нам, допоможемо, підкажемо, розберемо ваш випадок, вирішимо всі нюанси, які там виникли. Дякую, що дивитесь нас. Обов'язково залишайтесь з нами, будемо робити для вас класний, крутий контент. Поділіться посиланням на цей канал, а поки пока-пока.